Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Викиньте, друзі, ці предмети. Вони викликають депресію у вашому будинку. Іноді обстановка у квартирі та деякі предмети інтер'єру можуть вганяти людину у стрес. Недарма багато хто говорить «мій дім – моя фортеця». Однак у деяких випадках житло не може забезпечити людині надійний тил. Психологи вважають, друзі, що не останню роль в цьому відіграють речі, що оточують мешканців. Перші предмети – це непотрібні дзеркала. Помічено, що велика кількість дзеркал викликає роздратування у людини. Вони немов нагнітають обстановку. Однак дизайнери кажуть, що помірна кількість і грамотне розташування дзеркал здатне візуально збільшити простір. Що стосується езотерики, то тут своє трактування. Так, вважається, що дзеркала накопичують енергію людей, які в них колись дивилися. Вона може бути і позитивною, і негативною. Наступні предмети – це непропорційні меблі. Масивні меблі в маленькій квартирі, на думку дизайнерів, виглядають безглуздо і смішно. Промах такого вибору очевидний і в естетичному плані, і в плані практичності. Людині складно переміщатися по своїх володіннях, коли простір заповнений меблями. Візуально квартира стає ще меншою, дихати важче. Так, на думку психологів, непомітно підкрадається депресія. І останні предмети – це робочі, використані папери. Психологи радять розділяти особистий і робочий простір, розкидані по столу папери, ручки та інша канцелярія, сміття. І все це створює хаос, який посилюється, коли потрібно виконати великий обсяг роботи. У такому разі важко сконцентруватися. У результаті робота робиться повільно, а завдання накопичуються. Ну і як бонус, це, шановні друзі, війна у нас в Україні проти рашистів. І це дуже впливає на наш стан і взагалі викликає дуже серйозну депресію. Тому що постійна інформаційна навала закидується у наші мізки, тому все воно накопичується і викликає депресію. Тому, друзі, частіше виходьте на природу, спілкуйтеся із друзями на позитивні теми і так далі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.